Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу, всіх вас вітаю. Доброго ранку всім. І знову я в парку, і знову з кавою, і знову ранок. Сьогодні сонячний. Всім бажаю гарного дня, сонячного, також, як і ранок. Ранкові турботи у кожного. Люди кудись поспішають. На дворі морозно. Сьогодні у нас -2. Але на сонці гарно, добре і тепло. У мене ще є час. Окрім того, що є час, зараз повітряна тривога. Тому можна просто відпочити і поки тихо насолодитися цим чистим ранком, цією тишею. Тож, дорогі друзі, ще раз вітаю вас в Макарові. Це Київщина, це миле моєму серцю місто. Всім доброго ранку і гарного дня!